Так, доброго дня, шановні. Оскільки в нас плиточні роботи підходять до кінця в ванні, хотів би вам показати, як я шліфую плитку, як я її підганяю і як я її підрізаю. Плитка в даному випадку не керамограніт, а звичайна глиняна, вона досить м'ягенька. Як ми це робимо, щоб нам було простіше? Я беру кусочок керамограніту. Так, фокус. Беремо кусочок керамограніту, затискаємо зажимами до нашої плитки, яку нам треба підшліфувати. Це звичайні пластикові зажими, куплені в Епіцентрі. Керамограніт в нас твердий і він не буде так швидко шліфовуватися, як ця от глиняна плитка. Для зручності собі робимо якусь підставку. Це все можна на льоту робити, но на підставці зручніше. І беремо нашу болгарку з черепашкою. Зараз вам все покажу. Ставимо <clears throat> нашу плиточку з підставкою, чим зручніше, бо ми ложимо плитку і ми не будемо чіпати самих зажимів. Все собі виставляємо, як нам потрібно. Зажимчики тримають досить непогано. Також хочу додати, що можна скористатися пилюковідводами або таким для шліфування стяжки чи стіни, або таким, який одівається на штатний кожух болгарки. Ну, як показує практика, це практично неефективно. Можна сказати, неефективно зовсім, воно навіть більше заважає, ніж без нього. Так що так. Поїхали. Так виглядає наша черепашка. Це 50-й розмір, наскільки я пам'ятаю, градація самого зерна. Беремо нашу болгарочку, вмикаємо і працюємо. Буде пилючно і буде шумно. Не знаю, наскільки камера це зазніметь, але постараюсь показати. Поїхали!
Для чого я виставляю керамограніт? Це в нас як направляюча, щоб у нас оця грань була рівна, як заводська, щоб вона не плавала по розмірах, по геометрії. Знімаємо наші зажимчики. Ось такі у нас зажимчики. Ця сторона рухається, вона резинова. Досить непогано прилягає. Ось такий у нас результат виходить. Грань у нас рівнесенька. Можна сказати, як заводська. Що ми робимо далі, щоб ось ця грань у нас була схожа більш на заводську, ми знімаємо тою ж самою черепашкою фаску. І в кінці беремо звичайну терочку, шкурку 150 і проходимося.
І в кінцевому результаті отримуємо гладенький, акуратний, рівний край, який на перший погляд і не відрізнити від заводського. Ось так у нас виглядає все. Все гарно, акуратно і рівно. Як це вам показати? Рівненький край, фасочка знята, є заокруглення, як на заводському. Ну, на заводському більше, бо тут плавні заокруглення, плавні ребра. Тут чуть рівніше. Ну, це в нас на край <clears throat> кута. Так що цього ми і так бачити не будемо, але все рівно в будь-якому результаті це краще, ніж просто відрізати плиткорізом і так залишити. В принципі, можна і плиткорізом обрізати і зашліфувати звичайною теркою. Також буде непогано, але саму емаль досить важко шліфувати, треба довго терти. Далі, точно так само, якщо нам потрібно відрізати, для прикладу, бо мені треба ця остання плитка, вона підходить до стелі. І там десь, можливо, 2 міліметри, міліметр до стелі без шва. Тому я буду знімати десь плюс-мінус міліметра 2 з цієї плитки. Але я вже це буду робити диском для різу плитки. Мені можна і щерепашити, але мені не обов'язково, щоб у нас був там гарний край, бо це все буде і так закриватися багетом. Тому беремо знову наші зажими і міняємо диск. Черепашку на диск. Виставляємо нашу плиточку. От це робиться в тому випадку, якщо треба зняти акуратно. Такий край знімати досить диском непросто. Він буде постійно зіскакувати, а якщо нам треба гарний рівний край, ми точно так само собі все виставили і можемо тепер пройтися диском по виступаючому краю. Тим самим ми все зайве знімемо. Так, скручуємо черепашку.
Вибачайте, що затягую, бо все роблю в прямому ефірі. Якби я мав дві болгарки, як справжні плиточники, а то і три вони мають, таких би пауз не було. Так, ми все затягнули. І можемо різати. Знову у нас буде шумно, ну, якось мусимо працювати. Поїхали! Знімаємо зажимчики, у нас вже тут стоїть туман. Ну і ми отримуємо також рівненький край. Можна підчерепашити в разі потреби. І будемо мати таку саму плитку, як і в першому випадку. Ось такий у нас край. Фокус. От. Так у нас виглядає різаний край диску. Ну, диск не простий, диск для плитки. Зараз покажу ближче. В разі потреби обробляємо цей край, шліфуємо. І також в нас буде все гарно. Ну, це якщо нам треба більше зрізати, тоді, бо черепашкою такий вже буде довго об'єм знімати. Так у нас виглядає диск. Весь секрет таких дисків — це в їх тонкості. Звичайний диск по бетону в два рази грубший. І він робить набагато ширший Різ. Ну і сколів від такого диску набагато більше. Ну, під кінець, що би я ще хотів додати? Хотів я вам ще розказати про коронення, як ми робимо отвори. І показати. У мене коронки ось такі, без центру, без сверла по центрі, без направлення, тому всі отвори потрібно робити по шаблону. Шаблон ми робимо з непотрібного кусочка плитки, по типу ось так. Це у нас шаблон для звичайних отворів, для дюбелів, це у нас на водорозетки, це у нас на каналізацію. Як ми працюємо? Припустимо, нам потрібно вирізати отвір в такій плитці. Ми собі відбиваємо розміра на стіні, малюємо тут квадратик, це все діло ложимо і виставляємо наш шаблон, щоб у нас квадратик був по центрі отвору, щоб всі сторони квадрата, всіх ліній були відцентровані. Шаблон використовується для того, щоб у нас не зіскакувала коронка, бо так можна спортити плитку. Далі ми прижимаємо ногою чи коліном нашу плитку і помалу з водичкою собі буримо, буримо, буримо. Поступово змочуємо наш бур, нашу коронку і змочуємо отвір, поки не пробуримо дирку. Далі, якщо нам потрібно, ми приміряли, якщо нам потрібно зміститися, у нас вже отвір готовий, але ми чуть-чуть не попали, і нам потрібно зміститися там на міліметр вправо, вліво, вгору чи вниз. Ми далі точно так само ставимо нашу плитку, чуть-чуть зміщаємо на той розмір, на який нам треба. І точно так само короночкою собі вже притримуємо це все, але вже під більшим кутом заходимо в ту сторону, під яку нам треба вирізати отвір далі, змістити його, тобто розширити. Ми під таким кутом по чуть-чуть, по чуть-чуть, це робиться дуже швидко і нічого у нас не зіскакує, бо в нас вже є готовий шаблон. Це можна робити і на льоту, типу отак тримати, але це дуже незручно, у вас постійно буде зіскакувати Коронка з того місця і можна поламати плитку в такому випадку. Є спеціальні бури на болгарку, з ними набагато зручніше, він одівається на болгарку і в нього алмазне нанесення повністю по всьому буру. Він товщиною плюс-мінус як палець. Ми собі проходимо, джик-джик-джик-джик-джик, все зняли, що нам треба. Це набагато швидше робиться. Ну, але оскільки я не професійний плиточник, цим я професійно не займаюся, тому мені цього не потрібно. В принципі, все, що хотів сказати, все, що хотів показати, я показав. Дякую за увагу. Поправляйте і користуйтесь.